Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки. Ось подивіться, що у мене в руках. Так, правильно, це обруч. Але це не звичайний обруч, він чарівний. Зараз ми з вами за допомогою цього обруча будемо перетворюватися на різних іграшкових героїв. Спочатку ми його покрутимо, потім покладемо і перетворились або на м'ячики, які стрибають, або на роботів, або на літачки, які полетять, або на машинки, які поїдуть. Тож кличте всіх друзів і членів вашої родини, і будемо з вами гратися. Почали!
Чарівний обруч я тримаю, стати навкруг всіх закликаю. Обруч діток покрути. Всіх на м'ячиків перетвори.
І стрибай, як м'ячики! Високо-високо! Молодці!
Чарівний обруч я тримаю, стати навкруг всіх закликаю. Обруч діток покрути. Всіх на роботів перетвори.
І кружляємо на рівних ніжках, як роботи. Молодці.
Чарівний обруч я тримаю, стати навкруг всіх закликаю. Обруч діток покрути. Всіх на літачків перетвори.
За мною. Ручки, як крила, рівненькі і полетіли.
Чарівний обруч я тримаю, стати навкруг всіх закликаю. Обруч діток покрути.
На машинки всіх перетвори. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я буду всіх катати. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я так тебе люблю. Діду, діду, бі-бі.
Ну що, вам сподобалось перетворюватись на різних героїв? Мені дуже сподобалось. Я думаю, що вам було цікаво і дуже-дуже весело. А я на цьому з вами прощаюся. До побачення!